Якщо ідучи по сідницях наверх коліна хрестять так, щоб люди... Хруст виникає. Потім почали плечові суглоби боліти. А тепер від грудного відділу хребта вся ліва рука болить, а закінчуються пальці середини на лівій руці. Вже тиждень сильний біль. Якщо, пані Тетяно, у вас не було травми, пам'ятаєте те, що ми говорили, це інтелектуальний, це знецінення себе. В чому? Де ви гірші? В чому ви гірші? Ну, приведу вам такий приклад, щоб було більш понятніше. Ще раз. Відповідно, ці, що ви кажете, хрусти, болі, нічого не було. Раз відповім на це питання, щоб не повторюватися, добре? Почалася війна. 24-го почалася війна, і один із моїх пацієнтів пішов в тероборону Києва. Дзвонить мені там через десь днів два, напевно, каже, слухай, не можу, заклинило шийний відділ хребта, біль сумасшедша з лівої сторони, не знаю, що робити. Я кажу, що було, травма якась, упала десь, що було? Нічого не було, ранком проснувся, все, голову не можу повернути. Я кажу, хорошо, ми з вами вчили і проходили, що якщо не було травми, то це є емоційний компонент. Тому скажіть мені, будь ласка, поява болю – це вже процес загоєння, тобто кальцій закачується в кістку, тому буде боліти. Це нормально, що болить. Дискомфорт певний фізичний буде, нічого страшного в цьому немає. Але що було перед цим позитивного? Тобто, що запустило цей рефлекс? Загоєння вже. Він, та нічого не було. Кажу, ви ж правша, правша. Тому в даному випадку ліва сторона – це що зв'язано з дітьми. Що з дітьми? Він каже, ну там була одна ситуація, його дочка вчиться за кордоном. Ось, в нього дуже натягнуті відносини з нею. Дуже натягнуті відносини. Він каже, ти, коли у нас війна почалася, каже, представляєш, вона подзвонила мені, це було вечором. Каже, подзвонила і сказала, папа, я тобою горжусь. Він каже, в мене прям крила виросли. І піднялася своя значимость в інтелектуальному плані. Я молодець, я хороший отець. Все, і процес загоєння. Бо до цього скандали, ругані і все. Він каже, от тепер я поняв. Що робити? Я кажу, воротник шанса. Пару днів поболить і все. Понятно? І не придавати цьому значення. Понятно. Так лікується емоційний компонент. Но якщо ви цього не знаєте, ой, болить, ой, мене тут починаєте, і все-все. Хочете знати про організм, це оздоровчий курс.